Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вам вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про козацькі сторожі. Від ріки Орелі аж по ріку Кінську козаки побудували земляні укріплення. Такі укріплення називаються редути. У кожному редуті був курінь на 50 чоловік. З редутів козаки висилали в степи пікети й розвідки. Біля кожного редута ставили фігури. Це були хитромудро збудовані маяки. За їх допомогою можна було швидко оповістити увесь край про несподіваний ворожий набіг. Кожна фігура складалася з 20 смоляних бочок. Будували її ось так. В основу ставили 6 бочок сторч. Їх міцно з'єднували, обв'язували солом'яним канатом. Усередині залишали порожнє місце. На них ставили 5 бочок, а там 4. Останні ж дві одна на одну. Верхня бочка була найменша і без дна. Всередині її був вставлений залізний прут. До прута прив'язували довгий мотузок. Один кінець мотузка звисав аж до самої землі. Біля другого кінця прив'язували здоровенний пук вивареного в селітрі лика. Щоб не трапилося пожежі, такі фігури ставили подалі від редута. Удень і вночі біля кожної пильнували вартові. Від редута до редута снували козаки, чоловік по 5 і більше. По всій Україні існувала налагоджена система попередження ворожих нападів, створена на основі сигнально-сторожових постів. Щойно спостерігачі помічали з вишки наближення ворогів, хвиругу негайно підпалювали. Вогонь і дим від неї помічали на сусідніх вишках і теж підпалювали свої хвируги. Так сигнал тривоги швидко передавався в глиб України.
Так, в одну годину козаки увесь край оповістять, щоб люди рятувалися.